На Київщині Служба безпеки України затримала громадянку Росії, яка поширювала ворожу пропаганду. Жінка приїхала до України ще у 2007 році, стала такою собі послідовницею херсонського колаборанта Кирила Стремоусова і підтримувала тісний зв'язок з його дружиною. Жінка намагалась організувати розгалужену мережу поширення кремлівських наративів щодо війни в Україні. В інтернеті вона це все робила. Матеріали отримувала від кураторів своїх з федерації, які перебувають на тимчасово окупованих територіях Херсонської області, а також в окупованому Росією Криму, і розповсюджувала все це діло у соціальних мережах, у тому числі у тих мережах, які в нашій країні заборонені. Нині їй повідомили про підозру, і вона знаходиться під цілодобовим домашнім арештом.
Тарас Загородній з нами, це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, здрастуйте.
Наші вітання.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, а раптом ви вимірювали або знаєте, що хтось вимірював настрої громадян України щодо тих людей, які колаборують, які допомагають ворогові, які, власне, стають на бік ворога, навіть попри те, що Росія чинить з Україною і українцями? Чи є така статистика? І якщо так, то як змінювалась, якщо змінювалась, ставлення до цих людей? Бо, пам'ятаєте, всі на початках говорили, що виключно Женевська конвенція. Що зараз?
Так, а це не є порушенням Женевської конвенції. Женевська конвенція, яка була прийнята ще в 1929 році, вона чітко визначає правила поводження або з військовополоненими, або з тими людьми, які співпрацюють з ворогом.
Так.
Так?
Так от, власне, так, я мала, давайте я тоді поточню, можливо, я не класно сформулювала. Як українці ставляться до тих, хто продовжує колаборувати з росіянами і з ворогом? Чи змінилося їхнє ставлення, чи вони досі толерантні і кажуть, ні, тільки в Женевській конвенції?
Ну, впевнений, що якщо ці люди, вони відверто співпрацюють з ворогом, а всі розуміють, що це означає, що в твій будинок може прилетіти ракета, що прийде ворог і тебе буде знищувати. Впевнений, що навіть в російськомовних регіонах вже ставлення до Росії сильно помінялося, тому що вони найбільше постраждалі в першу чергу від атак від Російської Федерації. І тому, звичайно, я не виключаю, що в деяких випадках бувають і самосуди. Ми про це, на жаль, не дізнаємось, тому що якщо людина відверто співпрацювала з ворогом, вона наражається на велику небезпеку, бо багато людей озброєні і розуміють, що якщо не знищити цю людину, якщо вона не припинить, або деяка недовіра є, в тому числі до судової системи, яка може відпустити цих людей. На жаль, можуть бути самосуди, і ці люди повинні розуміти, що якщо ти співпрацюєш з ворогом, ти фактично є законна військова ціль, так, тому що ти піддаєш небезпеці в першу чергу громадян України. Але все ж таки ми є правовою державою, відрізняємось від цих нашого ворога і повинні працювати в правовому полі. І тут активність СБУ з приходом пана Малюка, вона значно покращилась. Це можна бачити неозброєним оком, коли активно арештовуються і колаборанти, так, активно викорчовуються, в тому числі п'ята колона, такі як Московський патріархат, який був взагалі до цього недоторканним, так. І це правильно, що повинно бути покарання. Всі повинні знати, що рано чи пізно тебе заарештують, і ти будеш сидіти свої 10-15 років, і ніхто тебе не врятує. Навіть продажні судді, якщо ти навіть на першій інстанції зможеш якось там вмовити. Пам'ятаєте, історія в Харкові була ж така історія, коли відпустили жінку під заставу під 500 тисяч гривень. Тоді теж було втручання СБУ, яка подала і апеляцію, і все ж таки апеляція вже заарештувала цю людину. Тому в даному випадку, чим гарний приклад, коли йде все по закону, ці знають, що про невідворотність покарання, що або ти, якщо тобі не подобається Україна, їдь до Росії, так, займайся там цими справами, підтримуй ворога, або ти будеш сидіти в тюрмі. А в найгіршому випадку тебе просто можуть не знайти, і не через те, що там просто органи правопорядка просто не зможуть просто не встигнути, бо, вибач, ти працюєш на ворога, якщо оточення знає, що ти працюєш на ворога, то ти піддаєшся небезпеці власному життю, але це твої проблеми в даному випадку будуть.
Пане Тарасе, скажіть, а от ця невідворотність покарання – це, по суті, от той єдиний флагманський інструмент, який забезпечить мінімальну кількість або ж повну відсутність колаборантів? Чи є інші механізми, не пов'язані з внесенням змін до законодавства чи роботою з правоохоронними органами?
Ну, дивіться, зараз, ну по-іншому воно працювати не буде. Ми все ж таки демократична держава, і закон повинен бути, закон повинен працювати. Тим більше ми повинні, ну, знов-таки, ми відрізняємось від беззаконня, яке сіє ворог на окупованих територіях. Можливо, покращення законодавчого поля в галузі або розширення повноважень того самого СБУ. Там зараз якраз, до речі, закон про розвідку, контррозвідку розглядається в Верховній Раді, вже там у другому читанні, який дозволяє більш ефективно діяти, як повинна діяти справжня спецслужба по виявленню колаборантів, для того, щоб це робити швидше, для того, щоб вони не завдали шкоди, і обов'язково показувати всім, показувати і розказувати, щоб в тому числі на тимчасово окупованих територіях, бажаючих співпрацювати з ворогом було якомога менше, тому що вони будуть розуміти, що рано чи пізно їх все рівно спіймають, так, і вони будуть сидіти свої там 10 років.
Пане Тарас, я хотів тут, якщо це доречно, ви зараз мені скажіть, доречно чи ні, провести певну паралель між тим, що ми зараз робимо, виявляємо зрадників, колаборантів, так, терористів, і тим, що робили Сполучені Штати після 11 вересня 2001 року, коли, знову ж таки, контроль над, по суті, кожним американцем, він став більш жорсткішим, і починаючи від прослуховування, завершуючи соціальними мережами і внутрішніми листуваннями. Цей шлях – це той шлях, на який можна встати для того, щоб боротися з потенційними колаборантами, зрадниками і терористами, чи ні?
Ну, дивіться, все рівно у будь-якому випадку дозвіл на прослуховування чи інші речі все рівно отримується через суд. Так, були спрощені деякі процедури, але це не означає всевладдя, в тому числі у Сполучених Штатів Америки. Там, якщо не помиляюся, Міністерство Homeland Security називалось, тобто воно просто об'єдналося для того, щоб швидше координувати цю всю діяльність. Все рівно суд повинен вирішувати ці всі питання, в тому числі там надання дозволу на прослуховування або пошук тих людей, або якщо є підозра, все рівно треба доводити у суді. Це не означає в дійсності всевладдя спеціальних служб, тому що згідно з Конституцією кожен громадянин України має все ж таки право на захист у своєму суді, але якщо ти винуватий, все рівно повинна бути невідворотність покарання. Тим більше в дійсності технічні засоби зараз, особливо там з часів 11 вересня 2001 року, значно зросли можливості, і виявляти колаборантів стає легше, і їм все важче ховатися.
Пан Тарасе, а скажіть, будь ласка, тут ще важливо розуміти, що ми бачимо зараз всередині країни. Як ми виглядаємо з вашої точки зору, як з політтехнолога? Всі об'єднані, міцні і йдуть до єдиної цілі, чи от зараз рік, не рік, неважливо, що зараз почнуться рухи, які будуть, умовно кажучи, висмикувати, я не знаю, там карти зі столу і плутати карти для того, щоб ми не могли перемагати ворога. Ну, принаймні так розповідають російські пропагандисти. Як вам виглядає?
Ну, росіяни це вони видають бажане за дійсне, тому що вони хочуть цього, щоб влада і народ були роз'єднані, для того, щоб недовіра було і до влади, і до армії, для того, щоб підірвати нас зсередини. Але це їм не вдається, тому що промосковські, проросійські наративи, вони, в принципі, вже давно відомі, так, і в багатьох випадках люди просто на це не реагують. І люди розуміють одну просту річ, що це, до речі, дуже добре, тому що українці Протягом своєї історії не завжди у нас не завжди було таке єднання. Так, це під час визвольних змагань, яке закінчувалося кінцем Української Народної Республіки і так далі. Зараз всі єдині, всі розуміють, що Росія несе смерть кожному українцю, незалежно від мови, якою він розмовляє, незалежно від релігії, і до якої церкви він ходить, тому що для Росії це принципове питання. Вони, в принципі, не приховують своїх намірів, що їхня мета знищення максимальної кількості українців, бажано всіх.
Пане Тарасе, про наших європейських партнерів і політтехнології, які використовуються тут. Ви ж теж, як і ми, стежите за гонкою навколо «Леопардів 2», так, заявами, які лунають з різних європейських столиць. От з точки зору політтехнології, цей тиск на Німеччину і позиція Німеччини, це говорить про що? Про внутрішні ігрища, про страхи, про небажання чи про якісь інші дії і емоції?
Слухайте, ну, Росія ще з часів Радянського Союзу корумпувала німецьку політику. Соціал-демократи, які зараз очолюють, ну, Шольц є соціал-демократом, це взагалі були авторами от, в часи радянські, що був такий канцлер Віллі Брандт, колишній голова Західного Берліну, він був соціал-демократом, він же почав робити кроки назустріч Радянському Союзу, так, він почав будувати з ними стосунки. Соціал-демократи завжди були більш прихильні до Російської Федерації. Плюс, звичайно, що корупція, вона нікуди не поділася. Але ми повинні розуміти, що фактично весь німецький політикум, так чи інший, має корупційні зв'язки з Російською Федерацією. Та сама пані Меркель, до якої вже багато питань стосовно того, якою політику вона займалася останні 20 років, вона начебто не соціал-демократ, вона християнський демократ, але, в принципі, її політика була прихильна, в тому числі до Російської Федерації. Я вже мовчу про такі партії, як Альтернатива Німеччини чи Ліві Ді Лінке, то взагалі російські сателіти, вони в деяких випадках навіть це не приховують. Тобто це зараз відбувається досить складний процес тиску на Німеччину, тиску в першу чергу Східної Європи, тиску британців, які зараз висмикують все менше, більше і більше козирів з рук пана Шольца, який шукає нові оправдання, чому він не надає навіть не танки Бундесверу, а дозволу країнам, які бажають передати Україні «Леопарда», а там їх приблизно 2000 в Європі, Вони навіть цього не роблять. Звичайно, що тиск на Німеччину зростає, і сподіваюся, він закінчиться успіхом, тому що кожен день, коли Україна недоотримує зброю сучасну, це додаткові жертви як серед наших воїнів, так і серед цивільного населення.
Пане Тарасе, дякуємо вам за ваші відповіді, за те, що доєднались до ефіру. Тарас Загородній був на прямому зв'язку з нами. Це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.